Тримаєш телефон так само, як хлопчик на екрані. Бачиш маленького песика? А тепер дивись, як швидко він росте. І знову зменшується. Дивись на песика, він виростає. Знову маленький. Виростає. Зменшується і збільшується. Знову зменшується і збільшується. Маленький і великий, великий. Маленький і знову великий, великий. Маленький виростає. Маленький і великий. Маленький і знову великий. Чудово!